Є от такі полонені, про яких мовчать, або якесь таке табу стосовно цієї теми, що дуже мало говорять або не хочуть про це говорити в суспільстві?
Ну, я вам розкажу історію якби про патронат, з патронатної служби, да, за цей період, поки ми працювали. У нас була спеціальна людина, яка на російських пабліках і інших ресурсах вислідковувала, знаходила наших людей. І ми за цей період більше 30 знайшли військовослужбовців, які у нас і в координаційному штабі рахувалися безвісті зниклими, а у кацапів вони отримали там по 17, по 20 років вже в'язниці і були відправлені там на Дальній Север чи кудись. Тому їх знаходили, потім міняли їм статус у себе, міняли статус в координаційному штабі, і ці вже люди, ну, могли мати надію попасти в списки на обмін як військовополонених. Що так історія взагалі про них була. Ну, безвісті зникли і все.
І більше.
І все. Да, і ніхто не шукає, ніхто не знає, якби далі його.